Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про колінеарні вектори в просторі. І перед вами є два вектори А та Б. Нам потрібно перевірити, чи будуть вони колінеарними. Для цього потрібно відповідні їх координати поділити одна на одну. Оскільки в якості однієї з координат у нас є нуль, то ми будемо ділити координати вектора B на координати вектора А. І якщо два вектори будуть колінеарними, то дані частки будуть між собою рівними. Можна, звичайно, порахувати те, що ми з вами одержимо. Ліворуч у нас буде мінус одна третя або приблизно нуль цілих три в періоді, але, як бачите, у нас зі знаком мінус. В другому випадку ми маємо мінус чотири, а в третьому випадку нуль. Взагалі жодного співпадіння. Такі два вектори не колінеарні. В другому завданні нас знову питають, чи будуть дані два вектори колінеарними. І якщо, власне, так, то співнапрямлені чи протилежно напрямлені будуть вони. Ми робимо так же, як і попереднього разу. Нам потрібно буде відповідні координати поділити одна на одну. Тобто беремо мінус один, ділимо на два. Це мало би дорівнювати так же само, як нуль поділити на нуль, а проте стоп. Якщо в нас дві однакові координати, то ми можемо їх не використовувати для того, щоб порівняти, будуть колінеарними дані вектори чи ні. Тому ми їх просто упустимо і використаємо лише перші координати та, відповідно, треті. Адже другі в нас однакові, немає сенсу їх одне на одне ділити. Вони в нас є нуликами. Якби це було інше число не нуль, ми б ділили. А так ми маємо два нулі, тому ми їх упускаємо. От таке свого роду виключення. Беремо, у нас є число нуль цілих п'ять десятих, і ми його ділимо на мінус один. Ми маємо порахувати, чому дорівнює ліва частинка, чому дорівнює права. От ліворуч ми бачимо, да, у нас є мінус один, що ділиться на два. Давайте поділимо. Вийде мінус один ділимо на два, нуль цілих п'ять десятих. Що ж, праворуч ми бачимо нуль цілих п'ять десятих, що ділиться на мінус один. При діленні на один число не зміниться, буде нуль цілих п'ять десятих, але маємо тут ще один мінус і ставимо його. Тобто в обох випадках ми бачимо, що ми маємо мінус нуль цілих п'ять десятих. Можна було б тут би і написати, що вони обоє дорівнюють мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі порівнюємо з нулем. Якщо число, яке ми з вами тут отримали, буде, по-перше, однаковим для обох дробів, а по-друге, буде більше за нуль, якби воно було б так, то в нас би були б співнапрямлені вектори, тобто вони були в одному напрямку. Але ми ж бачимо, що насправді в нас число менше за нуль, тому вони будуть мати різні напрямки. Тобто можна буде сказати, що вектор А та вектор B. Справді вони колінеарні, тобто розміщені на паралельних прямих, але напрямки в них протилежні. Отже, дані вектори будуть не просто колінеарними, а ще й протилежно напрямленими. В другому завданні нас запитують, при яких значеннях x та y дані вектори будуть колінеарними, і запитують, а будуть вони співнапрямленими чи протилежно напрямленими. Власне, якщо за умовою дані вектори мають стати колінеарними, то ми можемо, наприклад, взяти відповідні координати вектора b та поділити на їх на відповідні координати вектора а. Щось зробити схоже на це. Ми запишемо, що ми двадцять поділимо на п'ять. Це, власне, буде чотири. І це число буде більше за нуль, а отже, наші вектори А та Б можна зразу сказати, що якщо ми зробимо їх колінеарними, то вони будуть співнапрямленими. Тобто на останнє питання нашого завдання ми вже дали відповідь, будуть співнапрямленими. Але які будуть відповідно значення x та y. Для цього ми беремо, наприклад, x, що ділиться на три, тобто відповідну першу координату, на відповідну їй першу координату, але іншого вектора, ділимо, пишемо дорівнює, і в нас є зона стабільності, це п'ять та двадцять, і відповідно ділимо п'ять на двадцять. Далі множимо все навхрест. Х множимо на двадцять буде двадцять ікс, п'ять множимо на три буде п'ятнадцять. Щоб одержати х, нам потрібно буде п'ятнадцять поділити на двадцять. Націло ми не поділимо, але можемо скоротити. Обидва числа діляться на п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять маємо три, двадцять ділимо на п'ять маємо чотири. Тобто значення для х у нас вже відоме, це три четвертих. Знайдемо відповідне значення для y. Беремо координати для вектора А, це одиничку, ділимо на відповідну координату вектора b на y, і це буде так же само, як п'ять двадцятих. Множимо навхрест, вийде п'ять ігреків дорівнює один на двадцять, можна зразу сказати, що це буде двадцять. Щоб одержати y, прийдеться двадцять поділити на п'ять. Якщо можемо це зробити не ділячи кутом, чому б ні, двадцять поділити на п'ять – це чотири, отже y буде дорівнювати чотири. Таким чином ми дали відповіді на всі питання. На перше, це те, що х буде три четвертих, на друге, що y буде дорівнювати чотири, і на третє питання, що наші вектори будуть співнапрямленими. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.